Я радий вітати в цій студії мого наступного співрозмовника. Це Ігор Манцуров, експерт економічного дискусійного клубу. Вам доброго ранку. А ще ви є директором науково-дослідного економічного інституту Міністерства економічного розвитку і торгівлі України, доктор економічних наук.
Доброго ранку.
Нічого не забув? Здається, що ні. Отже, у нас два питання з вами є на ближче там 10-12 хвилин, які хотілося б обговорити. Власне, це співпраця України МВФ. Це дуже важлива співпраця, як на мене, але тут є чимало таких підводних каменів, які трошки заважають нам жити.
Безумовно.
Зокрема, їх постійні оці звіти, оцінка ситуації економічної української, через що з'являються якісь нові вимоги, нові рекомендації, а гроші все затримують. Тобто, я так розумію, що у нас юридично в статуті співпраці з МВФ не оформлено якась конкретна кількість пунктів, які ми маємо виконати, і конкретні дати, до яких вони мають надати нам фінансування.
Так, ви абсолютно праві.
Транш.
Да. З юридичної точки зору всі ці речі, вони не прописані в статуті практично. І саме тому кожного разу видвигаються нові вимоги, які інколи не дуже комфортно виконувати. Да, з точки зору соціальної, з точки зору економічної, навіть з точки зору політичної. І ми все це маємо приймати до уваги. Наприклад, в листопаді, на початку листопаду минулого року з'явився черговий репорт МВФ, який стосується практично рекомендацій на 2016 рік відносно того, що має зробити уряд України для того, щоб отримати нові транші фінансової технічної допомоги. Серед цих пунктів знову практично мова йде про економію порядка 43-45 мільярдів гривень. За рахунок чого? Перше, це соціальні вимоги відносно системи соціального забезпечення. Мова йде про те, що має підвищуватись пенсійний вік, навіть вже йдеться про 65-70 років і таке інше. Враховуючи, що середній вік нашого населення, да, тривале життя 62 роки, а чоловіки навіть в своїй більшості не доживають до пенсійного віку, от, то це ніяк не можна оцінювати позитивно.
Тривалість життя значно менше, там років на 10. Так. Ну, дивіться, якщо не вдаватися в подробиці, власне, щодо цих вимог, які є, не вимог, а рекомендації, які є, власне, рекомендації до виконання.
До виконання, безумовно, да.
<laughs> Так, то давайте згадаємо про те, що от ви, така теза прозвучала, що це саме такі стосунки, відносини у МВФ з Україною. Тобто, я так розумію, що з іншими країнами якось інакше відбувається?
Ну, мені важко говорити, да, але так, стороння точка зору свідчить про те, що такі да. Там ці стосунки, вони більш послідовні.
А тут інколи вони носять ситуативний характер, і це не є добре. Це...
Ну, наразі ми маємо розглядати фінансову допомогу, ці транші від МВФ, це не просто як таке, знаєте, наше, ну, їх кредитування нашої держави за низькими ставками, а маємо, власне, дивитися на це з іншої точки зору, що вони хочуть нам допомогти, так? І деякі ініціативи наразі вони є досить корисними, зокрема підвищити там акцизи на тютюн чи алкоголь, це корисно.
Так, да.
Наразі от з'явилася інформація напередодні, що МВФ радить Україні провести інвентаризацію держмайна і нерухомості і земельних ділянок.
Угу.
Напевно, з цим теж безлад. Ми знаємо, що треба на порядок це наводити.
Так, да.
Але є, ну, от ви згадали про те, що там пенсійний вік підвищують, що люди не доживають, так. Тобто, першочергово все ж таки, з того, що радять. Що маємо зробити в першу чергу? От я б більше заакцентував увагу на держнерухомості і інвентаризації. Я, от, наприклад, не розумію, як в державі можуть бути державні об'єкти не занесені до якогось кадастру, переліку, ну, реєстру, так, хоча б на папері.
Реєстру, так, да.
Ну, вони вимагають, щоб електронні бази вже було створено, все ж таки третє тисячоліття. <laughs> Як це може бути?
Да.
Адже ми з цього отримуємо і додаткове фінансування так само до бюджету, і все таке інше.
Ну, ми маємо отримувати додаткове фінансування, і, як мені здається, то, що нема повного реєстру державних підприємств, це свідчить про те, що досить велика сума коштів від їх функціонування, не будемо говорити, чи то ефективно, чи то не дуже ефективно, вона спрямовується не в бюджет держави, а за якимись іншими напрямками. Одна з умов, ви абсолютно праві, одна з умов, окрім соціальних пунктів, що стосується соціального забезпечення, функціонування сфери освіти і сфери охорони здоров'я, це приватизація державних підприємств, які, на думку МВФ, функціонують не зовсім ефективно. І тут також треба підходити досить обережно, тому що є стратегічні підприємства, які нікоїм чином не можуть бути приватизовані, тому що в цьому випадку вони будуть працювати не на суспільство, не на народ України, а на певну групу людей.
Ну, у нас тут наразі коаліція досить таким під великим знаком питання останнім часом. Ви ж стежите за ситуацією в українському політикумі.
Безумовно.
І от наразі всередині коаліції закидають існуючому уряду, і, власне, представниками із БПП, депутатам, і з Народного фронту, що оці всі ініціативи, які ми, власне, ініціативи Заходу до України, до українського уряду щодо приватизації, так, вони є хибними з точки зору, що справді це, так би мовити, ну, деякі депутати прямо говорять, що це дерибан держмайна.
Так.
І потім ці всі об'єкти, вони, як то кажуть, ну, умовно кажучи, розпилюються, розпродаються, гроші кладуться в кишеню і на цьому крапка.
В принципі, по великому рахунку, за яким, власне, як це все має виглядати, якщо з точки зору от фінансової грамотності, має бути чітко прописано, які підприємства підлягають приватизації, які ні, так? За якими відсотками там цих акцій мають вони належати державі або приватним інвесторам?
Так.
Що ще?
Да.
Ну, тобто, як ця процедура виглядає?
І безумовно, в першу чергу треба аналізувати рівень ефективності її функціонування, тому що якщо підприємство, яке знаходиться в державній власності, воно функціонує ефективно, рентабельно, то немає сенсу говорити про його приватизацію. От. А тут дуже, дуже часто бувають ситуації, коли навіть ті підприємства, які безумовно є ефективно функціонуючими, вони кажуть, що держава не є ефективним власником, і тому це підприємство має підлягати приватизації. Тобто тут також ми розуміємо, що, на жаль, Україна є єдиною європейською країною, яка не має стратегії власного розвитку. І одна з складових стратегій – це відносини в плані приватизації державних підприємств. Має бути виписана абсолютно чітка стратегія, орієнтована на економічне зростання, на
Ну, у нас така стратегія, я би так сказав, що рік прожили і добре. <laughs> Тобто стратегії на 5 років або на 10, про це і мови нема.
чого бути не може, чого за визначеним бути не можна.
Так, і от ще один момент, до речі, стосовно, знову ж таки, співпраці з МВФ, то тут з'явилися закиди в бік Наталії Яресько стосовно того, що вона виступає, так би мовити, в якості адвоката прем'єра чинного Арсенія Яценюка, захищаючи його постійно в тому плані, що якщо, ну, говорить колегам, власне, і парламентарям, що якщо ви будете педалювати питання його зняття, то МВФ не дасть чергові гроші. По великому рахунку, МВФ дає гроші конкретно цьому уряду, чи МВФ байдуже якому уряду давати, аби виконували вимоги? Чи, ну, який подальший от, взагалі розвиток наших відносин може бути?
Ну, тут за визначенням ніякого диктату бути не може, тому що це вже політичні вимоги, про які, ще раз, за визначенням мови не може йти. МВФ байдуже, який це прем'єр, але принципово, щоб це була людина патріотично налаштована, яка має стратегічний погляд на розвиток подій, це буремній ситуації, і використовує абсолютно вірно виважені важелі економічного розвитку. А все інше виноситься за скобки і навіть не може дискутуватися.
Персоналії, безумовно, це не є предмет для дискусій. Мова може йти про стратегічно виважену лінію, якої має притримуватися прем'єр і інші члени уряду.
Ну, підсумовуючи, будемо сподіватися, що ця стратегія все ж вималюється так найближчим часом. Оцей мільярд 700, який ми чекаємо, все ж таки десь на початку весни отримаємо, <laughs> незалежно від політичної ситуації в Україні.
Мільярд 700, так. Ми, безумовно, на це сподіваємось, але я ще раз наголошую, мова йде не тільки про те, щоб отримати ці кошти, а правильно, абсолютно, да.
А правильно ним розпорядитися. Так, справді. Дякую вам, що знайшли час. Нагадаю, що це був Ігор Манцуров, власне, експерт економічного дискусійного клубу, директор науково-дослідного економічного інституту Міністерства економічного розвитку і торгівлі України, доктор економічних наук.
Дякую вам. Дякую.
Дякую вам.